Порічка не лише смачна, а й дуже корисна ягода. Сьогодні я покажу вам мій улюблений рецепт конфітюру з червоної смородини або порічки. Це справжнє смакове задоволення і ціла купа вітамінів на цілий рік. А ще наприкінці відео я покажу, як готую порічкові цукерки. Вони не лише смачні і натуральні, а й корисні при застуді, бо мають легку потогінну дію. Цікаво? Тоді залишайтеся зі мною. Конфітюр із порічки. Для приготування знадобляться такі продукти. Червону смородину обережно промиваємо під проточною водою. Відділяємо ягідки від гілочок. Обов'язково зважуємо ягоди. Це потрібно для точного розрахунку цукру. Потім злегка розминаємо ягоди товкачем для картоплі, але не використовуємо блендер, щоб зберегти структуру. Воду додавати не потрібно. Додаємо цукор з розрахунку 850 грамів на 1 кг ягід і ставимо каструлю на середній вогонь. Варимо приблизно 5 хвилин, кілька разів помішуючи. Так цукор швидше розчиниться, а порічка рівномірно пропариться. Далі відкидаємо масу на друшляк. Сік стече в іншу каструлю, а шкірки з м'якоттю залишаться. Їх потрібно добре перетерти ложкою, металевою чи дерев'яною.
А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю.
Желейну частину доводимо до кипіння і розливаємо по чистих стерилізованих банках. Закручуємо кришками і зберігаємо в коморі або льосі. В мене було кіло 250 грам ягід, вийшло 4 баночки по 230 грамів і ще трохи в піалку. Спочатку конфітюр буде рідким, але після охолодження загусне. Мій вийшов середньої густини, ідеальний для намазування на хліб, додавання в чай чи морс. Хочете стабільніший варіант для випічки? Тоді беріть 1 кг цукру на 1 кг ягід, буде густіше. А тепер солодке з користю. Беремо ягідний жмих після конфітюру і накладаємо його в кулінарний мішок. Я пробувала формувати цукерки насадками, але результат мені не дуже сподобався. Тому просто відрізаю нижній край мішка і видавлюю масу, формуючи невеличкі ковбаски. Можна також катати кульки, але це потребує більше часу і зусиль.
Готові цукерки можна сушити у сушарці або на сонце, обов'язково прикривши сіткою, щоб захистити від комах. Як я вже згадувала, ці цукерки не лише смачні, вони ще й корисні при застуді. У зернятках порічки містяться фенольні сполуки, що мають протизапальні та антибактеріальні властивості. А в шкірці є саліцилати, які сприяють потовиділенню. Саме те, що треба при грипі чи застуді. Зберігаю такі цукерки у звичайному контейнері в шафці, щоб не злипалися, посипаю їх цукровою пудрою. І ще невелика порада. Не забудьте заготовити і листя порічки. Воно теж дуже корисне. У коментарях залишу посилання на інфографіку, де я порівнюю властивості ягід та листя порічки. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH.